Сьогодні йому би виповнилося шістдесят. Народився і виріс не в Кременчуці і навіть не в Україні. Проте всім серцем полюбив Кременчук і навчив кременчужан любити своє рідне місто. Олег Мейданович Бабаєв, мер Кременчука. Азербайджанець за походженням набув українського громадянства на початку дев'яностих. Колишній військовий став менеджером високого класу. Спочатку підняв з колін ПАТ «Кременчук-М'ясо». Набувши трирічного досвіду роботи у Верховній Раді, народний депутат України Олег Бабаєв у дві тисячі десятому році був обраний міським головою Кременчука. Саме з того часу розпочалося становлення Кременчука як розвиненого європейського міста. Олег Бабаєв зі своєю молодою командою завзято взялися за справу. Жодна сфера життєдіяльності міста не залишилася поза уваги Бабаєва. Він робив все для розвитку і процвітання міста. Налагодив співпрацю бізнесу і влади задля блага громади, розпочав розбудову міських парків і створення нових скверів, сприяв реалізації багатьох проєктів у розвитку медицини та освіти, культури та спорту. Навчив кременчужан піклуватися особисто про своє місто під час зелених толок.
Самый прекрасный парк в нашем городе. И очень хочется, чтобы он был лучшим в Украине. Мы для этого будем делать все возможное, выделять бюджетные деньги, заставлять работать. Я вижу его с цветами, с красивыми дорожками, с лавочками, вижу его с деревьями, вижу его таким, чтобы он был украшением нашего города. И знаю, что это мы сделаем только вместе с вами.
Олег Мейданович бачив потенціал Кременчука та насправді знав, яким він має бути.
И вы сегодня видите результаты. Город имеет совсем другой вид. Да, у нас сегодня не, не самые лучшие дороги, да, у нас не все улицы освещены, да, у нас еще миллион проблем в коммунальной сфере, миллион проблем, но мы можем ее только решить одним путем, если мы все с вами вместе будем работать на город, если мы все с вами вместе будем любить этот город, действительно жить с вами с кременчугским сердцем и действительно делать так, чтобы этот город был лучшим в Украине. Давайте на это все с вами работать.
Олег Бабаєв підняв високу планку управління міським господарством. Був інколи різким, проте справедливим. Завжди вимагав від керівників комунальних підприємств відданості справі і громаді.
Что это такое, я не могу понять. Не хочет чертовой матери, чтобы завтра его там не было. Другой человек там придет и будет, наведет порядок. Если мэр не может заставить работать районы, нахрен такой мэр нужен?
Народний мер тримав себе у гарній фізичній формі та любив спорт. Олег Бабаєв був президентом Полтавського футбольного клубу «Ворскла» та почесним президентом футбольного клубу «Кремінь». Саме він сприяв відродженню футбольного клубу «Кремінь» та будівництву стадіону «Кремінь-Арена», що наразі носить його ім'я Олега Бабаєва. Трагічно пішла з життя ця гідна людина. Дорогою на тренування Олег Мейданович загинув. Був вбитий кулею підлого вбивці. Він був людиною з великої літери, людиною, яка зробила для нашого міста так багато, людиною, яка до віку житиме в серцях справжніх кременчужан.